Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Пасіка на лежаках п'ятсот плюс. Е, В цьому році ми поставили собі ціль е, розмножити нашу пасіку до п'ятисот-шестисот сімей. Зараз у нас на пасіці десь біля чотирьохсот е, сімей. Е, Ми готуємось до того, щоб е, їхати на, за пакетами на Закарпаття. Це буде десь через місяць. Е, Зараз ми вивезли пасіку на ріпак. Він ось по ліву сторону поле з ріпаком. Да, покажи, будь ласка. Ну, потім я вам ознайомлю, що там, як в нас ситуація з ріпаком. По праву сторону від мене це еспарцет. Ну, колись ми кочували на еспарцеті, його давно в нас не сіяли, але в цьому році нам пощастило і ми виїхали саме на ось таке от благодатне місце. Акації тут дуже багато, дуже багато різноманітних кущів, е, ну, різнотрав'я, а зрештою, ну, без цього ніяк не, можна сказати, не обійтись. Також ми докупили ось таких от двадцять сімей. Людина теж займалася, але вирішила завер-, за-, ну, так скажемо, завершити кар'єру з бджолярством. Е, вулики такі були досить добротні, і я вирішив, що вони нам не будуть, е, так скажемо, зайві на нашій пасіці, і вирішили їх теж придбати та, так скажемо, з ними працювати. Чому саме лежаки? Ну, можна сказати, я звик до цих вуликів. У мене є теж Пе Пе У, Хімікселен, є вулики, м-, які ми придбали з Пе Пе У, це Улій, з Улій Ін. Е, ну, з ними ми теж працюємо, будемо робити якісь порівняння щодо лежаків та вуликів з Пе Пе У. Якщо комусь буде цікаво, як йде розвиток, то ми обов'язково теж зробимо таке відео та покажемо вам. Ну що ж, давайте на... подивимось ось ці сім'ї, які ми привезли. Подивимось одну із сімей. Ось такі от дуже теплі утеплювачі стоять з боків, щоб не переохолоджувались сім'ї, тому що ми знаємо, що вночі в нас може бути і мінусова погода ще, ще березень, квітень — це такі дні, що може бути і приморозок. Давайте зараз <clears throat> я відкрию, подивимось одну сім'ю. Дивимось, як в нас з кормами, як іде розвиток. І ми вже бачили по прогнозу, що йде похолодання на декілька днів. І будемо дні, п'ять-шість днів до них взагалі не лізти. Будемо чекати знову, щоб бджоли понесли активно пилок. І далі, щоб пішов, пішла вже більш стабільна, так скажемо, температура і більш хороший розвиток. Ну що ж, давайте подивимось. Це рамочка під номером один. Так.
Дивимось. А, ну, тут з медом все добре. Медку тут хватає. Не повністю обсиджується бджолами, може якась частина зараз полетіла за водою, за пилком. Пилку ще недостатньо в природі, так скажемо. Тільки розпочали квітнути зараз абрикоси, слива. Через деякий час інші плодові дерева почнуть квітнути. Ну, вже і якісь трави теж. Тут, тут пилок, як ми бачимо, тут пилку піднесли. Але ще стабільного тепла нема. Щоб був дуже добрий швидкий розвиток, це, звісно, звісно, що треба, щоб було стабільне тепло. І, звісно, ще білок, це, як ми знаємо, перга. Ну, тут вже печатний, печатний розплід і засіяна рамочка. От з двох сторін під печатку і просіяна теж. Так, ну що ж, це на першій рамочці розплід. А дивимось далі, що в нас. Хочеться, хочеться вже, щоб було стабільне тепло. Ну, це людина, вона їй завжди щось не вистачає. Це друга рамочка. Ось так от, щоб було добре видно. Теж печатають, виходить вже якась бджола і маточка сіє. Навіть є вже ось е, трутньовий, вже трутнів вирощують. Ну, потроху почали сіяти трутнів. Так, це рамочка номер два. Далі дивимось. Третя рамочка. Так, вона теж з розплідом. Теж вся засіяна. Ось так от на сонці. Щоб було краще видно. І з цієї сторони. Так, і яйця майже донизу яйця. А ось маточка бігає. Ось королева. Ну, дівчатка працюють. На трьох рамочках розплід. Але більш масово почнуть розвиватися це, звісно ж, тоді, коли почне масово йти пилок і стабільне тепло. Ну, звісно ж, що не завадить підгодувати трохи бджол сиропчиком. Ось тут перга та наприск. О, Але цього замало, звісно ж. Так, ну, скільки в нас? Три, на трьох рамках розплод, це не три, а на трьох. Є з двох сторін потрохи пилку. І це вже медок. І тут в нас ще одна кормова. Зараз буде декілька днів холоду, тому ми корми відбирати не будемо. Ну, тут можна сказати, що одна рамочка зайва, але нехай буде. Нехай буде, щоб їм було що їсти. Ну що ж, дякую всім, хто зайшов на канал. Цьому каналу буквально декілька тижнів, як ми розпочали його розвивати. Тому прошу, хто дивиться нас, будь ласка, ставте лайк, пишіть коменти. Думаю, що вам буде цікаво бачити, як ми справляємось, як ми працюємо з такою великою пасікою. Тут дійсно дуже багато є таких речей, які вам допомогли з роботою на вашій пасіці. І ми будемо з вами цим ділитись і розповідати вам. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Всім пока-пока.